За кілька років у водах бердичівської Гнилоп'яті виростуть карасі-велетні вагою до двох кілограмів. На це сподіваються любителі спортивної риболовлі із клубу «Золотий короп». І не просто сподіваються, а докладають чимало зусиль та коштів, аби так і було. Зокрема, днями активісти «Золотого коропа» запустили в річку тонну маленьких карасів, привезених із Попільнянського району.
Решили в этот раз осенью запустить карася э, э, породистого с маленькой головкой, который быстро растет и до больших размеров, до полутора-двух килограмм. Э, В связи с тем, что летом э, был мор карася, не только у нас, и по другим водоемам региона. По каким причинам там, конечно, выясняли мы, так до конца и не пришли к какому-то общему знаменателю, или это экология, или это какое-то природное явление. В этом году именно очень много погибло карася. В связи с этим решили осенью запустить э, тонну карася, это порядка пятидесяти-семидесяти тысяч штук. Ну, на каждого жителя города, будем так считать, по, по, по одной рыбке, даже и маленьким деткам мы запустили сегодня.
Члени клубу сподіваються на свідомість бердичівських рибалок, які, якщо впіймають запущених карасиків, одразу відпустять їх. Риба з цієї партії народилась навесні дві тисячі тринадцятого і за два-три роки, кажуть у «Золотому коропі», і сама піде на нерест.
Ту рыбу, что мы сейчас запускаем, результат будет на следующий год, э, карасик будет сто пятьдесят грамм. сто пятьдесят грамм даст э, один к десяти навеску. То бишь тонну мы зарыбили, десять тонн уже на приросте.
За п'ять років, протягом яких існує клуб спортивної риболовлі, його члени щонайменше десять разів проводили запуск у Гнилоп'ять амурів, товстолобів, щуки, коропів тощо. І, кажуть, результат їхніх акцій відчувається. Риби в річці стало більше, а вага зловлених особин сягає кількох кілограмів. У «Золотому коропі» мріють заселити Гнилоп'ять усіма видами риби, яка водиться у нашому регіоні.